Якщо ви ще не куштували сирну запіканку з гарбузом, тоді рекомендую спробувати. Це може бути ідеальний сніданок і дітям також сподобається. Для початку я приготую гарбуз. Буду його запікати, проте можна також приготувати на пару або в мікрохвильовці. В попередніх відео я про це розказувала. Також відразу приготую форму для запікання. Змащую маслом та присипаю манкою. В мене прямокутна форма двадцять шість на дев'ятнадцять сантиметрів. І також промию родзинки. Отже, сир. Щоб сир був ніжний, його потрібно перетерти. Найпростіший спосіб для мене – це зробити у блендері. Кілька секунд і готово. Далі в глибоку миску додаю перетертий сир, цукор, вбиваю яйця, м'яке вершкове масло, несолодкий йогурт або сметану, манну крупу, а також корицю, яка доповнить смак гарбуза. Родзинки присипаю борошном, щоб вони не впали на дно запіканки при випіканні. Перевіряю гарбуз на готовність та вибираю виделкою м'якош. Додаю гарбуз до решти інгредієнтів, швидко збиваю все блендером до поєднання. Перекладаю тісто у форму. На цьому етапі я згадала, що не додала родзинки. Буває, тому додаю родзинки зараз. В принципі, не пізно. Ставлю в духовку на хвилин сорок. Готовій запіканці даю кілька хвилин охолонути та нарізаю на порційні шматочки. При бажанні можна присипати цукровою пудрою. Якщо вам було цікаво та корисно, з вас вподобайка, а з мене ще більше нових корисних рецептів. Дякую за перегляд. Salat i Misto прощається до наступних відео.